Доброго ранку. Продовжуємо будівництво шоурума компанії Focus і компанії Aqua Imperia. Тобто вони тут будуть представляти басейне обладнання. Ми будемо гріти це нашими котлами і дамо ще вам змогу відпочивати в максимально в теплих, максимально в якісно, в як, максимально якісних басейнах, з максимально якісною водою. Тобто тут у нас буде е, чиститься в першу чергу озоном. Тобто є дорослий басейн. Він, до речі, у нас, поки хлопці зараз готуються заливати, зараз вам покажу. Він, до речі, з противотоком. Да, тобто у нас тут можна буде повноцінно поплавати. Е, дитячий басейн теж буде <clears throat> з форсунками, тобто подавати повітря будемо. Е, преміальна у нас е, чаша джакузі, чан, так званий, тільки чан в стандартному вигляді це все гріється якимись дерев'яними котлами, там немає стабільності, немає нормальної температури, то горяче, то холодно. У нас все це буде підігріватися автоматично, пелетою, і з точністю до десятого градуса буде триматися надійна температура. Тобто у нас тут повноцінне джакузі, кожен, кожне місце керується окремо, підсвіточка, і такий чудовий вигляд буде. Да, тобто чан уже на своєму місці. Тобто всі комунікації ми заводимо всередину нашої котельні, яка будується. Да, і кожен басейн вплоть до Нового року можна, наприклад, у нас буде заказ-, замовити гарячий басейн на Новий рік. Хоч всі три. Тобто буде можливість вигрівати е, абсолютно всі басейни, е, хоч на Новий рік, хоч колись. Наскільки я знаю, в Запоріжжі такого нема. Ми почали монтаж, компанія Аква Імперія почала монтаж басейного обладнання. Поставили ось, поставили ось такий бульбулятор. Монтуємо теплообмінники. Оце, до речі, теплообмінник на джакузі. Тобто він від пелетного сто кіловатного котла буде нам вигрівати до потрібної температури джакузі з точністю до десяти градусів. Скільки нам треба? сорок цілих шість десятих градуса буде можливість тримати джакузі.
Так, пробуємо не заважати. Ну, оце у нас основний теплообмінник основного басейна, потужність у нього сто п'ятдесят кіловат. Далі це інжектор подачі озону, буде стояти озонова установка, яка нам буде дозволяти користуватися басейном загалом без хімії. Це станція приготування, <clears throat> станція приготування жидкого хлору, тобто жидкий хлор будемо готувати на місці. Да, такий німецький бренд, я думаю, багатьом дуже відомий. Це станція дозації, яка буде керувати большим басейном. Крім того, буде стояти французька станція, яка буде, е, яка буде дитячий басейн, дозволяє точно дозувати хімію і максимально якісно використовувати. Да, тобто фільтрації теж ставимо різних виробників, щоб було чим порівняти, щоб було вам цікаво не тільки нас відпочивати, а й спостерігати, як працює висококласне, максимально високоякісне обладнання. Все, дякую.